Mindfulness практика відпускання тяжкого, насиченого дня. Для виконання цієї практики я пропоную вам сісти або ж лягти, якщо ви впевнені, що не заснете. Давайте традиційно почнемо з трьох глибоких циклів дихання. Будемо вдихати через ніс та повільно видихати через рот. І нехай видих буде довшим, ніж вдих. Увага в тіло. Просто відчуваємо своє тіло. Якщо це можливо, відчуваємо його повністю. Можливо, якась частина тіла не дається тому, щоб її відчути зараз. І це нормально. Будь-який прояв моменту тут і зараз, будь-який прояв реальності вітається нами під час цієї практики, адже mindfulness – це про відсутність поділу на правильне чи неправильне, хороше чи погане. Все має місце бути, і ми даємо місце бути усьому всередині нас. І відчуваючи тіло, запитайте себе, як я зараз? Конкретно в цей момент часу.
Не колись в минулому, не колись в майбутньому, не загалом по життю, конкретно в цей момент, як я зараз. І просто зверніть увагу на ваш загальний стан зараз, на відчуття в тілі, на емоційний фон, на ментальну активність. Зараз ми знаходимося в стані спостереження нейтрального, дружелюбного та допитливого спостереження. Нейтрального, тобто такого, яке не оцінює, не аналізує, не вішає ярликів. Будь-які відволікання також вітаються нами. Їх завжди вистачатиме, чи то ззовні, чи зсередини. Якщо вас щось відволікло, просто помітьте, назвіть це своїм іменем, а саме «я відволіклася», і поверніться назад до нашого завдання. Як я зараз? Напевно, ви слухаєте цю практику в той час, коли вже вечір чи ніч, і у вас з'явилась вільна хвилина після довгого та насиченого дня. Можливо, ви відчуваєте зараз, що ваша увага, ваш ментальний простір досі десь там, у вирі подій цього дня. Хоча очевидно, що цей день завершено разом з усіма завданнями та задачами, які треба було виконати сьогодні, разом з усім стресом, який довелося пережити. Спробуйте зараз скерувати увагу на фактичну реальність цього моменту. Де я зараз? В якому просторі? Який зараз час доби? Чи прямо зараз мені потрібно щось робити, окрім цієї практики?
Чи можу я відпустити всі завдання, усі обов'язки, які я сьогодні мала, залишити їх в минулому, або ж узгодити з собою, що ви завершите їх в майбутньому. А зараз ви можете робити те, що вам пропонує цей момент, ця практика. Просто бути у стані споглядання, у стані спостереження за цим моментом. Чи усвідомлюєте ви зараз, що день добіг кінця, що зараз час відпочивати? Все, робота закінчилась, завдання закінчились. Зараз вечір, ніч. Ваш розум може розслабитись. Минуле вже пройшло, майбутнє ще не настало. Зараз ваш момент відпочити. І, можливо, у вас виходитиме відпустити напруження цього дня та ментально опинитися в цьому моменті і вже нічого не вирішувати в голові, не аналізувати. А можливо, і не вийде. Я вас закликаю до того, щоб не боротися з собою і також зберігати ось цей стан спостереження за тим, що відбувається. Ми дуже м'яко намагаємося скерувати увагу та наш стан до відпускання, але дайте місце також тому, що з'являється всередині вас у процесі цього відпускання. Можливо, є спротив, можливо, ви не можете просто відпустити це напруження. Гаразд, тоді дайте йому місце. Ми даємо місце усьому напруженню. Я даю місце напруженню, яке є в моєму тілі. Можливо, ви відчуваєте втому як емоційне виснаження, знесилення.
Або якусь іншу емоцію відчуваєте зараз. Можливо, ця напруга проявляється саме в ментальному вимірі вашої особистості, тобто думки, які стрибають одна поперед одної, думки, які ніяк не зупиняться, не дадуть вам розслабитись. Що б це не було, дайте цьому напруженню стільки місця, скільки воно хоче займати. І спостерігайте за ним. Спостерігайте, як змінюються відчуття, коли ви не боретесь з цією напругою, а даєте їй місце і, по суті, просто перетворюєтесь на такий простір, нейтральний простір, який вміщає всередині себе усі ці переживання, напруга, подавленість, можливо, відчуття багажу, вантажу, відчуття знесилення чи будь-що інше, що зараз ви відчуваєте. Ваша задача просто спостерігати і також дружелюбно реагувати на відволікання. Чи та напруга, яку ви відчуваєте, чи пов'язана вона напряму з моментом тут і зараз? Чи існує вона тут і зараз, конкретно в цю мить, конкретно в цьому місці? Не абстрактно, а саме тут і зараз. Скоріш за все, те, що вас турбує, чи те, що ви не можете відпустити, воно знаходиться десь в минулому чи майбутньому, і ви просто тримаєте думки про це щось у своїй голові, тим самим породжуючи напругу в тілі. Це лише гіпотеза, але найчастіше буває саме так. Можете сказати собі: Все, що я зараз відчуваю, це нормально. Цьому є місце. Я можу бути напруженою, і це ок. Є місце цій напрузі. Я можу бути розслабленою, і це також окей. Я спостерігаю за собою в стані розслаблення. Я можу відчувати що завгодно інше, і усьому є місце. На завершення я пропоную вам спробувати обрати якусь зрозумілу та корисну для вас фразу, яка м'яко скеровуватиме ваш стан до розслаблення, спокою та відпускання. Я пропоную вам обрати цю фразу та повільно повторювати її подумки. Це може бути щось на кшталт. Все добре, я можу відпустити усе, що мене сьогодні турбувало. Я в безпеці, зі мною все окей. Відпустити цей день з усіма його задачами абсолютно безпечно. Я нічого не втрачаю, дозволивши собі розслабитись. Це були лише мої приклади. Ви можете сказати будь-яку фразу і повторювати її подумки, або ж можете просто побути в стані спостереження.
Ви можете продовжити практику далі, або ж можете вийти з неї, зробивши 3 глибокі цикли дихання і в зручному для вас темпі відкривши очі.